Тоді атоми твої блистінням божества, коли же померли з глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, життєдавчий Христе Боже наш, слава тобі. Коли зійшов ти до смерті життя безсмертне, тоді атоми твої ти блистінням божества, коли же померли з глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, життєдавчий Христе Боже, слава тобі. Коли зійшов ти до смерти життя безсмертне, тоді атоми твої ти блистінням божества, коли же померли з глибин воскресив ти, всі сили небесні взивали, життєдавчий Христе Боже наш, слава тобі. Коли зійшов ти до смерти життя безсмертне, тоді атоми твої ти блистінням божества, коли ж померли з глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, життєдавчий Христе Боже наш, слава тобі. Коли зійшов ти до смерти життя безсмертне, тоді атоми твої ти блистінням божества, коли ж померли з глибин підземних воскресив ти, всі сили небесні взивали, життєдавчий Христе Боже наш, слава тобі.
Коли зійшов ти до смерті, життя безсмертне, тоді разом із твоїм блистінням Божества, коли ти померли себе воскресити, і сили небесні все.
І що, посвятили?
А там вам е, сві... а свічечка загасла, за...
Добре, дякую.
запалювати.
Постойте трошечки, добре?
Добре.
Коли зійшов ти до смерті, життя безсмертне, тоді
Наталя, добро здоров'я. Зараз буде фотосесія чотирьох. Що, ви задоволені, що посвятили?
Так, звісно, всім спокійних, гарних, мирних свят.
Дякуємо, дякуємо. Ще зараз захопимо декого. Доброго вітання.
Вітаю!
Скажіть щось, якісь настанови на камеру, хто подивиться, військові наші хлопці. І, ну, побажайте щось. На...
Там, де є війна, там є можливість кожному з нас більше приділити любові. Там, де є страх, там більше можливість прийти і сказати: Господи, допоможи нам, бо ми хочемо бути з тобою. І з кожним днем ці можливості зростають, якщо ми є з Богом. Христос воскрес – це є можливість для нас також воскреснути з вірою і любов'ю до ближніх наших. Тому сьогодні я вітаю всіх, хто є тут і оглядає це дійство посвячення пасок і інших страв. Пам'ятаємо, що це є Пасха, правдива Пасха є Христос. А Пасха – це є страва, яка допомагає нам сказати, кому це все завдячуємо? Ісусу і Христові. Тому смачного всім, Божого благословіння у цей пасхальний час і миру над нашими головами. Хай наше військо переможе, а нам дасть Господь можливість перемогти найбільшого ворога нашого життя – гріх. Успіхів до сповіді, з любов'ю до причастя, до Спасителя нашого, бо в ньому є спасіння. Слава Ісусу Христу і Христос воскрес!
Слава навіки. Воістину воскрес.
Зараз.
Смієшся?